Прийшли ось до церкви отакої от дерев'яної. Я навіть не знаю. Та й може там десь написано, що це за церква. Так, ось є дзвіниця така от. Гарно зроблена. Ну, вона вся дерев'яна. Так, ну ось. Ось вхід який. Дуже гарно зроблено. Піду далі, обійду з іншої сторони. Ось дивіться, який. Я не знаю, як це назвати. Ну, такий. А, фонтан це. Бачите, зараз він не працює. Ну да, фонтан. Ну, може вечором включають, я не знаю навіть. Не знаю, що це і за церква така. А це при церкві ось парк. Отакий. Тут з дітками он гуляють. Там он якісь святі, мабуть. Це щось таке на вроді каплиці. А тут прямо при церкві он баскетбольний майданчик, тренажери. Це тут якось і по-чудному. Це природній газон, он дивіться, таке наче штучний. А там, де горка дитяча, там штучний газон. О, дивіться, які стовпи. Гарні. Так. О, дивіться, який стовпи. Фонарі.
Альтанку.
Я знімав альтанку.
А вона, дивись, кам'яна.
Ага.
Кам'яна.
Кам'яна, точно. Мраморна, не кам'яна, а мраморна.
Ти подивися, он ще церква.
А, он, о Боже.
Пішли туди до того, до тієї лавочки пішли.
Зараз підожди.
Пішли до лавочки і знімемо.
Вон якась там далеко ще церква. Громадна, просто нереально велика. Це відстань ось, мабуть, та більше кілометра, і отак її дуже видно. А туди далі таке озеро, мабуть, щось таке. Ну, сходю ще подивлюсь, що воно там таке. Ось ще який Фонарь стоїть. А то вже, то крапельний полив, і то таке, як та ця як її, та забув, як називається. Ну, згадаю, скажу. Ну, щось ягідне якесь. Так. То он декоративні квіти. Там, ну, кущі декоративні. Я, чесно сказати, оцих хлопців в шоці. Зробити на території церкви спортивний майданчик — це якийсь священики тут такі спортивні хлопці. Ось обійшов цю церкву з іншої сторони. Така от вона. Дуже гарно зроблена. Тут ось і озелення, і гарно зроблено. Така. А це так само якомусь, мабуть, святому. Зараз обійду, може, тут написано. Та ні, це якомусь монаху. Ага, ось написано. Ага, митрополіт Андрей Шептицький. Ага, ось. А я думаю, монаху. Це ж місто в честь Шептицького названо на заході України.